Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі риби кит. Ось такий виходить великий та красивий кит. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового кита будемо робити разом. Щоб зробити орігамі рибу кит, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Всі чотири кути загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок. Один кут перевертаємо набік. І складаємо листок по центральній лінії вдвічі. Все наводимо. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок вниз. Наводимо листок, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і по лінії загинаємо листок всередину. Наводимо.
Розкриваємо листок, беремо в руки. Від центральної лінії відступаємо вгору приблизно 1 см. І загинаємо листок вгору. Складаємо вдвічі. Випускаємо листок і все наводимо. Піднімаємо верхній листок і ось цей листок загинаємо всередину. Піднімаємо верхній листок і ось цей листок загинаємо всередину. Закриваємо, наводимо, відступаємо широку полоску і загинаємо листки набік. Наводимо, перевертаємо назад, підіймаємо верхній листок і по лінії перевертаємо листок всередину. Ось цей листок по лінії загинаємо всередину і складаємо. Наводимо. Зверху загинаємо великий кут, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину, загинаємо листок всередину. Наводимо, знизу загинаємо кут, перевертаємо назад, підіймаємо листок і кут загинаємо всередину, і нижній кут загинаємо всередину. Складаємо і наводимо. І тепер у нас виходить ось такий кит. І тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб кита розмалювати, беремо фломастери, беремо кита, опускаємо кита і малюємо йому ось такий великий рот, ось таке велике око і отвір, через який він буде пускати фонтани води. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. І тепер орігамі кита вже повністю готове.